Привіт, малята! Незабаром зима всіх нас запросить Новий рік зустрічати, а новорічна нічка найчудовіша в зимі. Це казкова ніч, і вона повниться різними дивами. Тишком-нишком прийде диво і привітає нас усіх, бо там, де свято, всі щасливі, і там, де свято, завжди сміх. О дванадцятій годині похитнеться стрілка скік, і ми всі за мить єдину підростем на цілий рік. Але найбільше диво, малята, це краса природи. Подивіться, яка пухнаста й пишна ялиночка. Вона щедро дарує людям свою силу і навчає їх мужності, красі і великої любові до життя. Малята, я пропоную нам сьогодні з вами зробити подарунок вітання для всіх під Новий рік з побажанням удачі і щастя, бо дарувати людям щастя і радість – це найкраще в світі заняття. Для роботи приготуємо кольоровий папір, ножиці, простий олівець, ватяні палички, клей, гілочку ялинки та нарізаний сніжок. Його можна нарізати з ватяних спонжиків або з білих серветок. Ось такий подарунок вітання у нас з вами вийшов. Малята, вітайте всіх з наступаючим Новим роком, бажайте всім щастя, здоров'я і нехай мир запанує на всій землі.